Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми на острові італійських мільйонерів. Ми на острові, який виріс посеред Середземного моря. Ми на острові із самими дорогими бутіками та найгарнішими видами. Ми на острові Капрі. Тож погнали! Доброго ранку, друзі, із порту Неаполя. Ми вже придбали квитки, і сьогодні ми пливемо на острів Капрі. Ось так виглядають квиточки. О 10:15 наш паром. Тут написано на квитку 28,50, але це брехня. Коштував він 25 євро. Але, може, якщо ви берете в одну сторону, то він буде 28,50. Так як в нас квиток зворотній, ми одразу купили на 6 вечора, тому він, можливо, був 25. Ну, типу, якщо і туди, і назад береш, то зі знижкою. Коротше, на двох людей і туди, і назад рівно 100 євро. Задоволення не дешеве, це тільки проїзд, це, ну, в нас з собою тільки вода. Тобто нам треба там буде купити поїсти, можливо, заплатити за якийсь там транспорт, чи вхідні квитки, чи щось таке. Так що поїздка на острів <laughs> на острів Капрі із Неаполя – це задоволення не дешеве. Але я вам покажу сьогодні, що це остаточно того вартує, я вам обіцяю. Тут в порту є така невеличка кафе, там можна придбати каву. Ну, кава то таке, але там можна купити ось такий апельсиновий фреш. Коштує він лише 3 євро. Це один з найсмачніших. <laughs> Вибачте, друзі, я щось, напевно, не виспалась. Один з найсмачніших фрешей, які я взагалі пила в своєму житті. Це просто він вичавив апельсини, взагалі не додавав ні води, ні льоду, нічого. Він такий смачнющий, я вже зараз пішла за другим стаканом. 3 євро, а задоволення на мільйон. На пароході ми тут придбали собі маленькі такі шкаліки лімончелло, бо Капрі – це один з островів, де виготовляється лімончелло. Відкрили ми, значить, ці бутилочки, типу по глоточку посмакувати. Оце бутилочка повна, це скільки спробувала моя мама, а оце мій глоточок. Одразу видно, хто в сім'ї алконавт.
Відпливаючи від Неаполя, можна насолоджуватись видами на це прекрасне місто із води.
А також, звичайно, протягом всієї подорожі можна насолоджуватись видами на неймовірний Везувій.
Ну що ж, дорогі друзі, ласкаво просимо у Порто ді Капрі. Погнали на нашу прогулянку. Вже у порту дуже-дуже гарно. Подивіться лише на ці види. Ось на такому паромі ми сюди прийшли. Ішов він 45 хвилин, десь 50, можливо. Трошки качало, тому що сьогодні неспокійне море. Але, в принципі, якщо у вас вестибулярка у порядку, <laughs> то все буде нормально. Ой, відправляємось на нашу прогулянку. Фунікульор вже доставив нас наверх. Подивіться просто, які види. Це ж просто неймовірно, як гарно. Фунікульор приходить прямо наверх. Це містечко, яке називається Капрі, на острові Капрі. Тут є така маленька дзвонниця, тільки що дзвонив колокол. Ось тут стоїть якийсь такий чудернацький робот. Якщо чесно, він дуже сильно вибивається з такої загальної картини, тому що він, як на мене, з боку припеку. Але маємо, що маємо. Тут нас зразу зустрічає Прада. На цьому острові дуже багато дорогих бутіків, магазинів і так далі. Навіть у Неаполі їх немає, але тут є. Тут головна вулиця, зараз ми з вами на неї проходимо, яка повна ресторанів, кафешек, сувенірних магазинів і так далі. Зараз вам все покажу. Ми розпочали нашу подорож із маленьких бутилочок лімончелло, як ви бачите, а зараз ми прибули на острів і вирішили догнатися морозивом. У мами ось таке тут солона карамель разом з якимось креміно. На смак воно як тірамісу, і солона карамель дуже смачна з маленькими горішками. А це моє морозиво, називається смак страчателла, це моє саме улюблене морозиво. Це таке, типу, біле ванільне морозиво із крихтами шоколаду, але це таке, воно на смак не типічно стандартне ванільне, а воно якесь з якимось дуже цікавим присмаком. Коротше, це моє саме улюблене. І вирішили ми з'їсти морозиво з ось таким неймовірним видом. Для того, щоб доїхати в якесь інше містечко, наприклад, тут ще є місто Анакапрі або в Гранд-Маріну, то вам треба придбати квиток на автобус, і тут по острову курсують спеціальні вузькі автобуси. Їх ніде більше немає, вони є тільки тут. Ось так вони виглядають, вони типу вужчі, ніж звичайний автобус, набагато вужче причому. І ось тут можна придбати і квиточки.
Тут є такий відомий взуттєвий бутік. Тут можна виготовити для себе сандалі десь приблизно за одну годину. І ваші сандалі будуть прикрашені ось кристалами Сваровські або, коротше, всім, чим ви забажаєте. Коштує це задоволення від 50 до 200 євро. А ось так виглядають кабріолети таксі на Капрі. Вони всі з відкритим верхом, всі однакові. Коштують дофіга і трошки. Ось зараз я зійду в сторонку. Ось позаду мене ще одне. Ось так воно виглядає. Звичайно, дуже прикольно і гарно на такому кабріолеті прокатитися. Я не знаю ще, чи будемо ми брати таксі, чи автобус кудись, поки ми плануємо гуляти тільки пішки. Тут є ще один такий відомий бутік, ви всюди його теж можете знайти в інтернеті. Це бутік, де ви можете зробити самостійно собі парфуми або ось такий домашній аромадифузор. Прогулятися по острову дуже приємно. Зараз ідеальна погода для прогулянок. Зараз плюс 24 градуси, сонячно, як ви бачите, і немає вітру. Як ви чуєте, напевно, по острову їздять багато мотоциклів, тому що дороги тут вузькі і, звичайно, пересуватися на мотоциклі дуже зручно. Прогулюємось ми з ось такими неймовірними чудовими видами. Туристів не сильно багато, зараз самий-самий кінець вересня. Рекомендую саме в цей час приїздити, в принципі, на південь Італії будь-де, тому що буде ще дуже тепло, але вже не буде так багато людей. Ну і ціни трошки вже будуть дешевші на житло і на перельоти. На острові Капрі загалом живуть люди. Ну, це не те, що тільки туристи приїздять сюди. Тут живе 14 тисяч людей. Це, в принципі, не так уже мало, як для такого маленького острова. Але живуть тут, звичайно, тільки багаті італійці. Бідних тут немає. Тут живуть італійці, які володіють готелями на острові, ресторанами і так далі. Коротше, всім, що пов'язано із туризмом. Тому і називають острів Капрі острів мільйонерів. Ще тому, що тут придбати якусь віллу дуже дорого коштує. І багаті італійці люблять, і не тільки італійці, звичайно, і іноземці теж. Але італійці люблять купляти тут віли і приїжджати сюди як на дачу, коротше. Хотіли би собі дачу на Капрі? Напишіть у коментарях. Я дуже сильно хочу подивитися, як виглядає пляж на острові Капрі, тому я знайшла таку стежку, і вона веде прямо до пляжу. Я вам потім пропишу назву цього пляжу, тому що тут їх декілька, вони всі такі маленькі, автентичні, дуже гарні.
Я просто обрала один будь-який, який був найближчий до нас, і от зараз ми до нього йдемо. Проходимо ми багато капріканських італійських вілл, багато готелів. І, в принципі, ну, спуск-підйом такий, як бачите, нескладний. І тут недалеко. Від головної такої великої вулиці та від головної дороги спуск до пляжу у вас займе лише 15 хвилин. Тобто кожен зможе це зробити навіть із маленькими дітками. Ми вже майже дійшли до пляжу. Подивіться, якого неймовірного кольору ця вода. Дуже прозора, і люди купаються, тож, можливо, вона не сильно і холодна. А ось це у воді, ось ці величезні скелі, це така типу візитна картка острова Капрі. Сама-сама висока скеля, ось ця, вона аж цілих 140 метрів. Можна взяти тур на кораблику та поплавати навкруги, так уздовж узбережжя, але ми хотіли провести цілий день на самому острові, тому ми, звичайно, не будемо брати екскурсію на кораблику, але така можливість є. І так, друзі, ми прийшли на такий публічний громадський пляж. Подивіться лишень, як це красиво, як же це красиво, якось природа могла таке зробити. Це ж просто неймовірно гарно. Водичка, до речі, прохолодна, чиста, дуже гарного кольору, але прохолодна. Подивіться, як з цієї сторони гарно виглядають ці величезні три скелі. Водичка, клас, кайф. До речі, я постояла в воді, трошки звикла, і вона вже мені здавалася і не такою, і прохолодною. Ми присіли на обід. Обід на Капрі – це дороге задоволення. Я вам в кінці напишу суму нашого чеку, але ж подивіться, що в нас. В нас домашня свіжа паста із морепродуктами. В нас дві свіжі устриці, в нас осьміножка на грилі, в нас біле вино. Але я завжди вам кажу у всіх відео, що головне у їжі – це не їжа, а головне... Ось, друзі, що тут головне. Подивіться, який вид. Це обід, який ми з мамою запам'ятаємо, напевно, до кінця нашого життя. Це неймовірно гарно насолодитися їжею із таким видом. Це просто коштує будь-яких грошей. Будь-які гроші можна заробити, а свої враження і свою пам'ять ви ні на що ніколи не проміняєте. І воно того вартує на 110 тисяч відсотків. Смачного нам! Один з найгарніших пляжів острова Капрі ми побачили. Тепер час вертатися назад у місто Капрі. Вертаємось ми на автобусі. Ось так виглядає квиточок. І один квиток коштує 2,40 євро. На острові Капрі всі сувеніри пов'язані з лимончиками, звичайно. Ось такий просто лимончик керамічний, я думаю, він коштує 24 євро.
Ось така ложка. Я думала мамі купити таку ложку, бо це класний і дуже функціональний сувенір. Вона коштує 60 євро, увага! 60 євро за ложечку. Я кажу, ма, я тебе, звичайно, дуже сильно люблю, але я тобі куплю ложку трошки іншу і щось подешевше, не за 60 євро. Але сувенірів дуже гарних багато насправді, можна щось обрати. Якщо у вас є на це гроші, дивіться, які класні магніти. Величезний такий восьминіг. Прикольно. Друзі, зараз вперше в житті буду куштувати лимонний сорбет, який знаходиться прямо всередині замороженого лимону. Я таке ніколи не пробувала, але це такий традиційний каприканський десерт. Ось так він виглядає. Зараз буду пробувати.
Che lì hanno già due cose che vorrebbero già prendere. Poi se ci allunghiamo di là, perché poi per le 4:30 ci
Ой, солодко-кисле одночасно.
ancora la coda per il biglietto.
Я чесно вам скажу, я не сильно люблю лимони, але для тих, хто любить, вам точно сподобається. Я, напевно, віддам це своїй мамі, тому що я не фанат лимонів. Але ж виглядає, подивіться, як класно. І коштує 8 євро. Друзі, про лимонний сорбет, що хочу вам сказати, це дуже сильно на любителя. Якщо ви любите таке, типу, кисленьке, то вам сподобається. Я не змогла це їсти, я віддала мамі, але і моя мама не змогла це їсти. Але що хочу зазначити, що як маркетинговий хід запхати це самий-самий простий лимонний сорбет, просто у заморожений лимон, яких тут дуже багато, тому що вони тут ростуть, і продати це все за 8 євро, це ще, знаєте, треба так вміти. Тому я вважаю, що вони молодці. Звичайно, що зробили такий класнючий маркетинговий хід. Ось так виглядають звичайні квартали та звичайні домівки, де живуть каприканці. Вони себе вважають <laughs> як окремою нацією, так само, як і неаполітанці. Вони себе не вважають італійцями, вони завжди поправляють, щоб на них казали саме неаполітанці. Так само і жителі Капріки люблять, коли на них кажуть каприканці. Ось так виглядають самі звичайні житлові квартали острова Капрі. Нічим вони такі не особливі і нічим не відрізняються, в принципі, від всієї Італії. Ми вже зараз стоїмо в чергу на фунікульор на зворотній шлях, але можна в останній раз насолодитися цими неймовірними видами зверху. Але ми ще зовсім не гуляли унизу на набережній, у порту, можна так сказати. Тому ми зараз хочемо ще погуляти там. Десь, я думаю, в нас буде хвилин 40-45 точно. І вже потім в нас паром у 6 вечора назад до Неаполя. Квиток на фунікульор в одну сторону коштує 2,40 євро, але воно остаточно того вартує, тому що ви економите багато часу, якщо ви підете пішки. Я, по-перше, не знаю, який шлях і скільки вам Вас він займе часу. Хоч і на фунікульор теж є черга, але все рівно це набагато-набагато швидше. Нарешті ми спустилися вниз. Що хочу сказати, коли ви будете на Капрі, сподіваюся, що ви в своєму житті будете тут і відвідаєте цей неймовірний острів, то щоб піднятися та спуститися на фунікульорі, вам треба буде вистояти чергу. Черга, ну, типу, просто жива черга. Люди всі лізуть один одному на голову. Немає жодного робітника, щоб якось цю чергу регулював. Немає окремої лінії, де гід може провести свою групу. От гід зараз спускав свою групу іспанців, наприклад. І от фіг зна, всіх він спустив чи ні, він не може за цим прослідкувати, тому що люди просто всі лізуть один одному на голову. І дуже незручно, якщо чесно, але що поробиш, тут іншого фунікульору немає. Тому ось тільки так. Не на острів, а у місто Анакапрі. На острові Капрі є два міста – Капрі та Анакапрі. Тобто у місто Анакапрі ми сьогодні не їздили, тому що воно так знаходиться далеченько від порту, куди прибуває паром із Неаполя. Тому ми вирішили просто не витрачати на це час. Ось так виглядає маріна містечка Капрі, маріна або порт. Купа ціла лодок, дуже багато ось таких маленьких, я думаю, що багато з них приватних, можливо, і тих людей, які саме проживають у місті Капрі. Також тут багато ресторанів уздовж моря, теж магазинів. Тут, в принципі, на острові в основному ресторани та магазини, більш тут майже нічого немає. Але тут все рівно дуже прикольна атмосфера, і мені насправді дуже тут сподобалось. Але я би сказала, що це острів, на якому я би провела максимум одну або дві, можливо, ночі, але, напевно, що одну, просто насолодитися там протягом 2 днів цим островом, цією атмосферою, і, в принципі, на цьому все. Я би не сказала, що це острів, на якому я би хотіла там, знаєте, зупинитися на 3 тижні. Весь південь Італії завжди у всіх асоціюється з лимончиками. І тут вони ростуть крізь навіть ось таких горшках при ресторанах. Ось це справжнє лимонне дерево, вже скоро зізріють лимони. В мене є дуже маленький лимончик вдома, і я мрію, що він колись виросте. Ось теж таке дерево. Я його обов'язково пересаджу в такий величезний вазон, і він буде стояти в мене в саду. Ось така в мене маленька мрія. З тієї сторони є шлагбаум, і тут окремо пропускають на Маріну ді Капрі. Але, в принципі, тут крізь Маріна. Нагадаю, Маріна – це значить порт.
Тому що тут крізь ціла купа лодок, яхти і так далі. Я не зовсім розумію, в чому прямо сильна така різниця. Можливо, з цієї сторони є якісь дорогі готелі, тому там окремо стоїть шлагбаум. Але не те, щоб тут, знаєте, щось там особливе, типу пляж або ще щось. Тут нічого такого немає. Все те саме, <laughs> як і з цієї сторони, але чомусь стоїть шлагбаум та чомусь окремо сюди пропускають. Але, в принципі, якщо ви пішохід без машини, то можна пройти без проблем. Прямо поряд із портом тут є теж такий малесенький пляжик, він теж громадський. Зараз вже вечеріє, тому люди зібралися, але вдень тут просто, тут не те, що не було де лягти, тут не було де навіть стати. Тут було дуже багато людей, але вода тут так само чиста, як і крізь, просто тут вид, ну, якщо чесно, не такий гарний, як ми були на іншому пляжі, який називається Пікколо Маріна. І також там за рогом є ще один маленький такий самий пляжик, але вони всі просто повні, повнюсінькі людей. Єдиний плюс тут – це те, що ви можете бачити ось це. Це, друзі мої, Везувій. І ви можете купатися у морі і насолоджуватись видом на Везувій. А ще, друзі, до речі, я вам трошки набрехала, тому що це не Середземне море, а це Тіренське море. Я вперше на Тіренському морі, я навіть не знала, що воно існує, і я не знала, що воно тут, поки сюди не приїхала і просто не подивилася на картах. Я була впевнена, що це чомусь Середземне море. Але, виявляється, є ще Тіренське море, і ось воно перед вами. Останній погляд, друзі, на цю красу, і ми вже будемо повертатись в Неаполь. Це був просто неймовірно чудовий день. Я дуже насолодилася, отримала купу вражень, моя мама теж сильно задоволена. І ми остаточно запам'ятаємо цей день надовго. А ще, друзі, вибачте мене, якщо я вам не показала прям все, що тут є на Капрі. А тут є ще монастир і ще тут є сади біля монастиря. Але, будь ласка, зрозумійте мене правильно, я хотіла провести цей час разом зі своєю мамою, насолодитися, не поспішаючи і так далі. У нас не було цілі побачити всі монастирі, всі церкви і всі сади на цьому острові. Ну, монастир, ви ж розумієте, це просто церква. Сади – це просто рослини. Я дуже багато такого бачила за свої 35 країн, і взагалі я вже п'ятий раз в Італії. А для мами, ну, вона теж подорожувала багато і зі мною, і не тільки, і сама, і раніше, і так далі. І для неї теж там дивитися монастирі, ну так, це прикольно, монастир на острові Капрі. Але Це нічого такого супервидатного, щоб ви не могли ніде більше знайти і не могли ніде більше це побачити. Тому я вам це не показувала. Тому вибачте мене, якщо ви очікували, що я покажу всі абсолютно там, не знаю, історичні якісь відомі об'єкти на острові Капрі. Якщо ви цього очікували, а я цього не показала, ви мене пробачте. Сподіваюсь, ви все ж таки насолодилися моїм випуском. Вам було цікаво це дивитися. Ми зараз чекаємо на наш паром вже повертатися назад у Неаполь. Всім, друзі, велике-велике дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. Підтримайте мій канал, ставши спонсором в мене на Ютубі або сказавши мені на Ютубі супер спасибі. Також ви можете віддячити за мій контент маленьким донатом на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Всім ще раз дякую за ваші лайки, за ваші коментарі та за вашу підтримку. І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!